Друзі мої, вітання, доброго дня. Населений пункт Крітківці, що біля Чернівців. Мене звуть Василь Гульчук. Сьогодні у нас 17 вересня, гарний сонячний день. У нас на кінець-то пройшли дощі, довгоочікувані, не було декілька місяців. А зараз буквально 2 дня сильні проливні дощі. Ось потихеньку все відживає, зеленіє. От, але є одна невеличка проблемка. Дощ трошки зробив шкоди мені на моїх інжирах, тому як я не встиг. Потрібно було перед дощем пообривати всі стиглі напівстиглі плоди. Я, як завжди, цього не зробив, не встигав, чуть-чуть полінувався, тому зараз необхідно пройтися по кущах і те, що ще залишилось там, обірвати. Ось взяв ось таку ось миску, посуду і пообриваю разом з вами. Будемо це робити, тому як шкода, там порозтріскалось багато, дещо вже може почати портитись, тому зараз обірву, вже буду щось з ними робити, там чи якесь варення, чи там пороздаю комусь. Але це необхідно зробити, тому як вони пропадуть. Для тих, хто схоче вирощувати інжир, то ви повинні знати, що інжир з дощом не товаришує, тому необхідно, як тільки по прогнозам такі затяжні опади, необхідно стиглі, напівстиглі пообривати. А зараз йдемо до кущів, будемо це все робити разом. Ну що, почнемо. Сорти називати я не буду, ви всі їх бачили, щоб не затягувати відео. Але опа, ось таке відбувається, якщо вчасно набривати плоди. Плоди дуже гарні, багато їх є, тому будемо ось таке робити. От.
Вони стиглі, але вже напилося багато води і треба. А, це ще тримається досить непогано. Ось так. Декілька кілограмів, я думаю, що ми тут нащупаємо цих інжирів. О, ще є. Ось що робить дощ. Вони тріскають і потім починають портитися. Тому обов'язково. Ось ще такий же. Пробігтися по кущах і це зробити. Ось. Слідуючий сорт теж. Ось розтрісканий весь. Тут дуже багато стиглих, тут це кримський чорний, плоди майже всі стиглі. Але щоб затягнути задоволення, то необхідно трошки ще дати їм можливість порости. Ось так. Ну, пройдемося по всіх кущах. Магарачський теж достиг, м'який. От так. От, якщо їх залишити буквально за день-два, вони всі погниють. Тут теж така сама історія. Ось які на всю долоню плоди. Стиглих дуже багато, але з ними потрібно вже щось робити. От які крупноплідні. Так, це що це в мене Брунсвік. Теж весь потрісканий майже. Ось.
Брунсвік взагалі чогось в цьому році потріскав. Зазвичай він добре витримував, ну дуже багато влило води, тому він і ось що робиться. Далмацький теж почав ось розтріскування. Зараз я поставлю на паузу, бо це буде довго. Зірву весь і покажу вам, що вийшло. Ну, отак, більш-менш обірвав. Оскільки в мене вийшло цього інжиру. <clears throat> Гарні плоди в цьому році. Дуже крупні. Ось. Ну нічого. На кущах ще дуже багато є, тому ще буде. Зараз потрібно піти, там в мене ще є декілька у відрах теж. Я думаю, що там будуть такі ж самі. Необхідно їх обірвати. Щодо вирощування інжиру у відрах, я вже декілька серій робив. Тут теж вони порозтріскувалися, винятків немає, але теж урожай дуже гарний, достигає. Ось. М'які. Сьогодні з'їмо. Отак. Дуже гарні. Так. Ага. Ой, буквально як квітка. Так що, хто початківець, хто буде вирощувати, майте на увазі. Дощ і інжир — це не друзі. Так. Ну тут теж одного можна забрати. А решта вижили. От.
Все, буду закінчувати відео. Наразі всім вдячний за перегляд. Як завжди, залишаю номер телефону для контакту. Будь ласка, телефонуйте, пишіть на Viber. Буду радий відповісти на кожне ваше питання. Дякую за перегляд.